Угу. Ай. Дивились, як вона вирядилася. Ага. Да. Ти як будеш так одягатися, то ти печальненько закінчиш. Чуєш мене? Угу. Виповниться вісімнадцять і будеш ходити хоч гола. Ні, я сказала. Дядя Алік дзвонив, все, завтра виїжджаємо. Чуєш мене? Ага, до тата. Ти чотири роки тата не бачила. А тут тато написав лист, і ти вже все, припришку біжиш до нього. Слухай, навіть мені не говори, де твій тато? Чотири роки ми його не бачили. Де? Ага, біжить вона до тата. Самогон знайшла. Я казала.